Привіт! Навчаємось разом.
Привіт, мої маленькі друзі! Це я, Софія. Сьогодні я запросила вас у дуже цікаву мандрівку. Ми разом дізнаємося, хто живе в річках та озерах України. Ви колись бачили рибку у воді? А жабку, що стрибає? А може, черепашку? Увага, увага! Ми сьогодні побачимо таких мешканців, про яких ви навіть не здогадувались. Тож вмощуйтесь зручно. Буде дуже цікаво.
У річці, у річці таємний є світ, пірнаємо у казку, гайда у політ. Тут рибки, тваринки всі дружно живуть, у хвилях і бульках весело пливуть. А це карась, кругленький бичок, ховається часто в зелений кущок. Любить він тишу, стоїть у воді, мерехтить, мов зірка в чистій ріці. А це щука зубаста й прудка, полює тихенько, мов тінька легка, засідку влаштує і стрибне вмить, і здобич у пащу до неї летить. А це великий сом товстун, вусатий, серйозний, немов капітан, вночі виринає, поважно пливе, зовсім не страшний, хоч і здорове. Ой, хто це гризе тут гілячку та стовбур? То будівельник, це наш добрий бобер, хатку з гілок він собі змайстрував, а хвостом по воді лясь постукав. А це тритон, дракончик малюк, слизький та тихенький, пірнає без рук, ховається він серед листя й трави, немов із казочки з річкової глави. А це черепаха, повільна така, сидить на пеньочку і гріє бока, а як наступає холодна пора, пірнає під воду і спить до тепла. А качка веселий птах у ставку, веде каченяток цілу юрбу. Кря, кря. Вона кличе малят за собою, вони всі пливуть дружною сім'єю. А це лебідь, білий мов сніг, гордо пливе, не збиваючи ритм, завжди з лебідкою поруч іде, наче в танці граційно пливе. А це вужик з плямками двома, скрутився в колечко собі і лежить. Він не кусає, не треба боятись, любить він жабку і в травичці ховатись. А це видра пухнаста й швидка, пірнає у воду, стрибає гоп і така. Полює на рибку, грайлива жива, майстриня пірнати така ось вона. Ой, хто це рак із клешнями грізно йде по камінчиках дна він собі повзе. Як тільки налякаєш, враз утече, у схованку лізе, так себе береже. А ось і жабка стрибає, співає, але як вона народиться, хто із вас знає? З ікринок м'яких народиться пуголовок чорний, хвостик один. Та що це у нього ростуть вже лапки, спочатку задні, а потім ще й парки, хвіст зникає, і вуаля, жабка зелена, стрибай хоч куда. У річці, у річці таємний є світ, пірнаймо у казку, гайда у політ. Тут рибки, тваринки всі дружно живуть, у хвилях і бульках весело пливуть.
А тепер, дітки, я вам розповім, хто ще живе в річках та озерах. Ми вже знаємо про карасів, жабок, сомів і бобрів. Але є ще особливі мешканці, про яких розповідали наші бабусі і дідусі. Це міфічні істоти. Вони казкові і чарівні, готові слухати. Русалка. У давнину люди вірили, що русалки виходять з річок уночі, співають пісень і плетуть вінки. Водяник – це дідусь, який живе на дні озера або річки. Водяник слідкує, щоб у воді був порядок. Якщо хтось смітить у воду, водяник сердиться. Ці істоти не справжні, вони з казок. Але в кожній казці є трішки правди. Вони нагадують нам, як важливо берегти природу, не смітити, не лякати тваринок. Бо хто знає, може, і справді десь у глибокій річці сидить водяник і слухає нас зараз. Хе-хе, молодці, ви були дуже уважні. Я радію, що ми разом дізналися, хто живе в річках та озерах України. Тепер ви справжні знавці водного світу. Не забувайте берегти природу, не смітіть біля річок і не лякайте тваринок. Вони наші друзі. А вже в наступному відео ми поговоримо про щось цікаве. Не пропустить! Па-па! До нових зустрічей!